Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Ніколи не робіть цього, якщо вам поставили діагноз ендометріоз. Ну, по-перше, поставили діагноз ендометріоз, це не означає, що у вас є дана хвороба, бо це хронічна хвороба, яка дуже складно піддається терапії. Якщо на УЗД побачили ознаки ендометріозу і вас нічого не турбує, ніяких гормонів не приймати. Якщо у вас підтверджений ендометріоз, є різниця товщини стінок матки, є ендометріоми або ендометріоїдні кісти, які ви не бажаєте чомусь оперувати, а необхідність оперування ендометріоїдних кіст – то окрема все ж таки тема і дуже індивідуальна. І ось якщо при встановленому діагнозі ендометріоз вам призначають агоністи гонадотропних релізинг гормонів, так, така скороговорка, це препарати, які викликають штучну менопаузу. Так от, ніколи їх не приймайте в цьому випадку. Ви спитаєте, чому? По-перше, тому що менопауза не зменшує, не пригнічує симптоми ендометріозу. Це вже доведено. А по-друге, ви ті препарати будете приймати не все життя. Вони призначаються, агоністи гонадотропних релізинг гормонів, на 3, ну максимум на 6 місяців. Тобто сьогодні ви молода дівчинка, завтра, а через 3 місяці знову молода дівчинка. І ваш організм з'їжджає з глузду. Ви отримуєте всі дива цього життя за 3 місяці. Пам'ятаєте про сказку 12 місяців? Цілий рік за одну ніч. І саме цікаве, що через 3 місяці проблема не вирішується. Вона повертається, а може повернутися інколи з більшою силою. Резюмуючи, тобто за 3 місяці ви отримали менопаузи, а симптоми ендометріозу нікуди не ділись. Це геніальний маркетинг. Отже, дівчата, бережіть себе і розуму вашим лікарям.